Аньон! Є дорами, які захоплюють з першої секунди і не відпускають до самого кінця. Є такі, які відштовхують раз і назавжди, а є ті, до яких вирішуєш повернутися згодом, бо відчуваєш, що серіал таки вартий перегляду, хоч одразу і не вразив. Для мене такою стала дорама «Вбий мене, зціли мене», про яку сьогодні і побазікаємо. Гошечки. «Вбий мене, зціли мене» – це суміш романтики, комедії і, звісно ж, драми. Це історія про кохання, але також про те, що може статися, якщо діти піддаватимуться насиллю з боку батьків, і про те, як дитячі травми можуть змінити особистість. На щастя, травми не такі сумні і трешові, як у випадку переповненої кімнати. Раптом хто дивився, я дуже раджу, але дещо все ж ці серіали об'єднують.
Тобі не здалося дивним, що цей чоловік одразу з'явився нізвідки, щоби допомогти?
Головний герой страждає на множинний розлад особистості, тобто в його голові живе кілька інших персоналій, які в будь-який момент можуть заволодіти його тілом і діяти так, як їм заманеться.
Тобі так багато і від янголів, і від демонів.
Це неабияк заважає головному герою. Він намагається виправити це, і такий шанс випадає, коли той зустрічає лікарку.
Лузер.
І перед тим, як ми перейдемо далі, хочу проговорити кілька моментів, які важливі для розуміння мого ставлення до дорами, і на які я не хочу відволікатися згодом. Зараз буде багацько критики, але не хвилюйтеся, пізніше я похвалю цей серіал. Так от, як я вже згадала, я подивилася «Вбий мене, зціли мене» з другої спроби і, напевно, роки так за три з моменту першої. Підозрюю, що всьому виною рік випуску – дві тисячі п'ятнадцятий. Звідси кілька наслідків. Перше – це якість зйомки.
완전 다른 사람처럼 변신했던데? 도망치지 않습니다.
Відчуття, ніби дивишся серіал на Інтері, абсолютно не Netflix. Ну, такі часи були, я розумію, але приємніше оку від цього не стає. Друге – це постійні крики. І тут, і отут, і також тут. Це може працювати як комедійний прийом, але ж ну не стільки разів поспіль. Важко дивитися чи то слухати, коли герої кожні двадцять хвилин переходять на ультразвук. Третє – це саунд, який ліплять в кожен драматичний і напівдраматичний момент. Як же він мене задовб, от чесно. Спочатку він здавався мені химерним, бо звучить наче репчик з років, коли мені було п'ятнадцять.
내 안에 숨은 것들이 말야. 난 참 많이 변하게 자라. 날 웃고 두 손 묶고 손 방에 가둬놨잖아.
Його додавали знову і знову, по кілька разів, у кожній серії, а їх двадцять на секундочку.
별들이 넌 하늘은 떠나질 못하.
І чим далі, тим частіше він з'являється. До того ж, це не якийсь такий приглушений для атмосфери звук. Ні, це те, що фігачить на повну потужність. Словом, ця дорама не для тих, у кого слабкі вушка.
별들이 넌 하늘은 떠나질 못하.
А, і ще момент зі ставленням до головної героїні. Її там тягають як песика, ті, хто закоханий, і ті, хто не дуже. Туди йди, сюди не йди, я сказав зробити те, а не се. Ось вам дівчина в магазині косметики, моє страшко, зробіть щось з нею. Ну, і це не окей. Я розумію, що до дівчат і жінок так ставитися не можна, і ретрансляція такого ставлення тільки популяризує таку поведінку. Однак я теж поблажливо спихаю це на рік і додатково жанр. Все ж сучасні дорами теж подекуди таку дурню показують.
아, 나도 좀 이거 놓고 얘기하자고.
Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Але чому я вирішила все ж повернутися до дорами у дві тисячі двадцять третьому? Ну, бо, по-перше, сюжет мені завжди подобався. По-друге, про неї мені нагадала вже згадана переповнена кімната. І по-третє, там є Пак Со Джун. Хто знає мене не лише з ютубчика, а й з телеграму та інсти, ось вони, до речі, перед вами, той в курсі, що Пак Со Джун один з трійці моїх улюблених акторів. Хіба можна було дозволити собі отак от взяти і пропустити дораму з ним? Звісно, що ні. До речі, якщо ви любите Со Джуна, як і я, ставайте спонсорами цього каналу. А за це ви отримаєте спеціальний значок біля свого імені, а також можливість юзати смайли з Соджуном, з Гон'ю, Чічануком і Кім Убіном. Ось вони зліва направо. Долучайтеся.
가만히 있어, 가만히 있어, 가만히 있어, 가만히 있어, 가만히 있어. 오빠 웃어.
І тепер, коли ми знаємо про глобальні мінуси дорами, можемо абстрагуватися від них і зосередитися на історії, бо вона дійсно цікава. Далі будуть спойлери, бо дорама стара, її вже багато хто бачив. Отже, у центрі всього Ча До Хьон, якого грає Джисон. Він спадкоємець бізнесу Sejin Group в третьому поколінні.
Такого, як ти, не знайдеш, ти один на всій землі.
І, власне, той, у кого розвинувся дисоціативний розлад ідентичності після кількох травматичних подій, які загрожували його життю та життю близької йому людини. Він тривалий час мешкав і лікувався у Штатах, однак бабуся, яка очолює бізнес, наказала йому повернутися. Дохьон вважав, що це неможливо, адже він досі хворий, про що його сім'я, до речі, не знає. Однак врешті він опиняється в літаку до Кореї, а все тому, що тілом заволоділа одна з його особистостей – Шинсегі. Він брутальний і жорсткий, а з'являється здебільшого тоді, коли Дохьон ображається або злий. Шинсегі поглинув весь біль головного героя, а тому він найсильніша і водночас найбільш травмована особистість.
Ух, як закручено.
По поверненні в Корею Ча Дохьон зустрічається зі своєю бабусею, але замість пиріжечків, які вона могла би приготувати для такого худенького онучка, якого давно не бачила, хлопчина отримає порцію зневаги і посаду віце-президента в компанії. Стара цьому не рада, але їй потрібно втримати владу, допоки улюблений синуля не вийде з коми.
У цьому біда великої родини.
Як обрати, кого рятувати?
На честь призначення Дохьона його двоюрідний брат Чекі Джун влаштовує вечірку. Ну, як на честь цього? Чекі Джун далеко не позитивний персонаж. Він президент однієї з компаній Sejin Group, який не проти успадкувати весь бізнес. І поява Дохьона, прямого спадкоємця, йому взагалі не потрібна. Тому стосунки між братами напружені.
Хоча ти народжений поза шлюбом, в тебе є можливість змагатися за спадок.
І для напруги є ще одна причина – холодна й горда Хан Чайон. Вона ж перше кохання Дохьона, вона ж майбутня наречена Кіджуна, вона ж жінка, яка ніяк не може визначитися, хто з тих двох їй потрібен. І оскільки ми заговорили про кохання, одразу оголошення від мене. Спеціально для спонсорів і донаторів я підготувала окреме відео, в якому розповідаю, хто з акторів і акторок закохався на знімальному майданчику і врешті одружився. Якщо цікаво, обов'язково оформлюйте підписку. Тим паче, що так ви підтримаєте мене і розвиток цього каналу. Підписка від одного долара, а всі деталі в описі під відео та в першому коментарі. На вечірці Дохьон стикається з Оріджин. Вона в нас майбутня лікарка в галузі психіатрії, яка прибігла в клуб, аби розшукати зниклу пацієнтку. Там відбувається притаманна комедійним сюжетам примітивна плутанина з тим, хто є хто, і врешті Дохьон падає, вдаряється голівонькою, і його тілом знову заволодіває Сегі. Він бачить Оріджин і тієї ж ночі освічується її кохання. Отак.
Сьоме січня дві тисячі п'ятнадцятого року, двадцять друга нуль нуль на годиннику. Час, коли я в тебе закохався.
물들인 넌 하늘은 떠나지 못하.
Ва, я навіть не знаю, як на це реагувати. Ніби і окей, а ніби і а що ж то таке, як ви до цього пафосу дійшли? Менше з тим, Оріджин, звісно ж, в шоці і, як належить панянкам з дорам такого типу, тікає геть.
남들은 다르게
Врешті виявляється, що Оріджин працює в тій клініці, де і психіатр, який свого часу вів Дохьона. Ба більше, ця лікарня отримує немалі грошики від Sejin Group, ну, типу як пожертвування. Тому, коли Ча Дохьон вирішує найняти приватного таємного психіатра для себе, Оріджин практично не лишається вибору. Ну, точніше, він у неї був, і вона майже поїхала в Америку вчитися. Однак їй було неабияк шкода Дохьона, та й Сегі на той момент її вже зацікавив, але фінальною крапкою у цьому рішенні, тобто пристати на пропозицію приватного лікаря, стало знайомство з Ан Йособом. Коли Ріджин зателефонувала Дохьону, щоб сказати про те, що все, я лечу, папа, цілую, дякую, у його тілі був Йособ. Почувши її слова, він вирішив скоїти самогубство, бо, мовляв, з таким монстром, як він, ніхто не хоче мати справи. Йособ – це сюрприз, суїцидальна особистість. Він сімнадцятирічний хлопець, геній, художник, але емоційно, ну, не дуже стабільний. Ріджин, звісно ж, рятує його і лишається поруч з Дохьоном. Дохьон же, паралельно зі своїми психологічними проблемами, намагається розібратися, що сталося в його минулому.
Річ у тім, що батько Дохьона опинився в комі після пожежі, яка сталася в маєтку багатіїв двадцять один рік тому. І час від часу Дохьон ловить флешбеки про те, що трапилось того дня і навіть трошки раніше. Однак якість цих спогадів, ну, не трієчку, бо він втратив пам'ять.
Все, забув.
Біля Дохьона постійно вертиться його матір. Вона не користується повагою у сімействі багатіїв. А ще прикладається до келишків з вином і марить тим, щоб Дохьон успадкував весь бізнес. Вона не хоче, щоб її чоловік отямився, і, вочевидь, знає те, що не завадило б сказати й Дохьону, але вирішує нічого не розповідати. Матір топ. У компанії Origin Дохьон почуває себе безпечніше, і вона потрохи знайомиться з кожною з його особистостей, бо перебуває з ним двадцять чотири на сім. Так, це такий приватний психіатр.
Докторе, докторе, ви точно лікар?
Точно, точно, в мене є диплом богомольця.
Наприклад, один з мешканців голівоньки головного героя – це Пері Пак. Він, наскільки я розумію, сорокарічний чоловік, який любить виготовляти бомби, пити і рибалити. Він з'являється тоді, коли Чадохьон згадує про свого батька ще до того, як дитиною став жертвою трагедії.
아, 아 나가 언제 또 나올 줄 알고 그걸까? 이것이 얼마나 나오면 준디? 응? 아이 그쪽 같으면 가겠어?
А ще до Origin виходить Ан Йона, це сімнадцятирічна сестра-близнючка суїцидального Йособа. Та на відміну від хлопака, ця дівчина ще та скалка в дупі. Вона лається, бігає за кей-поп айдолами, а також за братом Origin Оріоном, бо він її опа! Власне, їхній дует і породив оцей iconic момент. Оріон, до слова, заслуговує на окреме представлення. Для більшості людей він живе як бовдур, що висить на батьківській шиї. Насправді ж він письменник, чиї детективи і трилери стають бестселерами. Однак його основна мета – розкрити правду про Седжін Груп. Але чому? Бо тому що Оріджин йому не рідна сестра. Батьки привели її в дім, коли дівчинці було сім. Мала нічого не пам'ятала про життя до цього. Ну хіба те, що вона боїться підвалів. Оріон з того моменту завжди піклувався про неї і, прости господи, закохався.
Церква то засуджує.
Ні, не подумайте, я розумію, що вони не рідні, але оцей підсюжет він видає якимось дешевим порно. Менше з тим, Оріон дізнається, що Дохьон не такий вже й простий тіп, а Оріджин пов'язана з його батьківською сімейкою, тому взаємини у них, ну, такі напружені. Але як пов'язані наші голубки? Так, вони ще до половини дорами зрозуміло, що не байдужі одне одному. Ось вам доказ.
Хтось здивований? Я ні. Так от, Дохьон з часом пригадує, що частенько в дитинстві ходив у підвал.
Не я.
І там нібито була якась дитина. Він намагався підтвердити це, але бабуся, яка пиріжків не дала, і мати, та яка поціновувачка келишків, казала, що все це не так, йому там щось ввижається. Однак через те, що Сегі, той, який зла, але сексуальна особистість Дохьона, заявив, що Оріджин була його першим коханням, голубки припускають, що були знайомі ще в дитинстві. Та нічого не в'яжеться докупи, поки помічник Дохьона не знаходить інформацію про сімейний реєстр його родини, а також поки мамця, та що поціновувачка келишків, не дізнається, хто така Оріджин, і не вирішує викрасти її. Геніально! І поки бабця не розповідає те, що знає сама. Звісно ж, не просто так, а в обмін на обіцянку Дохьона таки втримати компанію у своїх руках і не віддати її злому брату та його батькові. І поки не з'являється ще одна особистість Дохьона – маленька дівчинка з ведмедиком, яка і є уособленням Оріджин в дитинстві. Виявляється, що Дохьон і Оріджин дійсно мешкали в одному маєтку, але Оріджин замкнули у підвалі. Ще одне геніальне рішення. Чому так? Ну, дивіться, тут у нас бразильсько-турецький серіал починається, тому можете малювати схеми, аби нічого не загубити. Мати Оріджин і батько Дохьона одружилися лише тому, що так було потрібно. Ну, оці багатійські заморочки.
Я вам не мешаю?
Почуттів одне до одного вони ніколи не мали. А батько Дохьона взагалі вертів на одному місці всі ті багатійські штучки. Він хотів жити звичайним життям, а не як бізнесмен. І тому, прагнучи волі, втік з дому. Врешті у нього та поціновувачки келишків народилася дитина, власне, Дохьон. І батько і син вважали, що життя в них чудове, а от мати дратувалася, бо прагнула грошей. Вона дотисла чоловіка повернутися до сім'ї багатіїв, щоб той врешті вписав сина в сімейний реєстр. Додому блудний батько з Дохьона повернувся аж за шість років. За цей час його дружина, та яка мати Оріджин, також встигла зробити дитину, власне Оріджин, але від чоловіка, якого кохала і з яким збиралася жити довго і щасливо, однак він швидко помер. Вона прагнула розлучитися з батьком Дохьона, втім їй не дали цього вчасно зробити. Дізнавшись, що його дружина народила від іншого, батько Дохьона, ну, м'яко кажучи, засмутився. Але, по суті, свою злість він вимістити не зміг, бо мати Оріджин загинула в аварії. Однак її доньку у сім'ї так і не прийняли. Батько Дохьона замкнув її у підвалі і постійно знущався з неї, навіть якщо винен був його рідний син.
실험적인 음악 스타일로 늘 신선한 충격을 안겨준.
Маленький Дохьон не міг нічого вдіяти, як би не старався, і врешті його психіка не витримала. Через постійні знущання і народилася зла особистість, той самий Сегі. І саме Сегі вчинив пожежу, через яку ледь не загинув батько Дохьона. Але якщо батько впав в кому, то дівчинку з пожежі врятувала подруга її рідної матері, яка готувала в маєтку в цей момент їжу для банкету. Дивовижний збіг, погодьтеся. Я дуже сподіваюся, що ви ще розумієте, що тут відбувається.
너 진짜?
Так от, після пережитого малеча втратила спогади, і Ріджин стала жити з новою сім'єю, а Дохьон лишився з багатіями. Однак хлопчик був настільки травмований, що сприйняв спогади про насильство над дівчинкою за власні. Через це згодом, крім Сегі, стали з'являтися й інші особистості. І найголовніше, виявилося, що Ча Дохьон – це справжнє ім'я Оріджин, яке їй дала мати і під яким її внесли в сімейний реєстр. А дорослого і знайомого нам багатоособистісного Дохьона при народженні звали Ча Джуйон. Однак, знову ж таки, пожежа сильно травмувала дитину, і він сприймав ім'я Дохьон як своє і відгукувався лише на нього. Сім'я не вигадала нічого краще, крім як забити на це і приховати все від інших. На щастя, наприкінці головні герої дізналися всю правду. Навіть батько Дохьона прийшов до тями. Дохьон і Ріджин його не пробачили, але сказали, мовляв, ну почекай на наше прощення, можливо, колись це станеться. Мені насправді більше імпонує ставлення Сегі до цього чоловіка.
하루라도 빨리 죽어. 하루라도 빨리 세상에서 사라지는 거야.
Зрештою, Ріджин і Дохьон лишаються разом. Дохьон живе з її батьками, рубає дрова і не зізнається їм, що є спадкоємцем Сиджин Group. Хоча насправді через свого ставленика він опікується справами компанії. Завдяки Ріджин йому врешті вдається об'єднати всі особистості. Ну, власне, хеппі-енд. Якщо спочатку я думала, що історія буде досить примітивною, то в підсумку вона мене приємно здивувала. Так, все дуже заплутано, але нас поступово до цього підводять. І це дійсно цікаво. Наприклад, я взагалі не очікувала, що тим, хто підпалив маєток, виявиться малий, в якому вже з'явився Сегі. Ну і всі ці сімейні відносини для мене теж загадка. Хоча вони для мене завжди загадка, як тільки виходять за межі кола мама, тато і дітки. І ще я свято вірила, що усиновленим виявиться не Оріджин, а Оріон. Мені видавалося логічним, що він з родини багатіїв, але я люблю помилятися у своїх здогадках, бо це означає, що сценаристи не лише пили, як було у випадку з деякими, правда ж, команда гончаків,
Соромно не було.
а дійсно працювали. Але взагалі я думала, що Оріон матиме більше спільного з сюжетом. Просто нам так вкинули, що він закоханий у Оріджин, але по факту майже ніяк це не показали. Усе, що він робив, міг робити просто брат. Навіщо було вплітати сюди кохання і залишати все в такому вигляді? Як на мене, це дивне рішення. Хоча дорама в принципі шкутильгає на другорядних персонажів. Та ж Хан Чайон. Вона була першим коханням Дохьона, і на початку її роль здається більш значущою, а по факту вона злилася в порожні балаканини. Більшість проблем, що виникали через неї, невдовзі просто забувалися, бо вони були незначними. Теж стосується і злюки брата Чекіджуна. Під кінець він просто зник в нікуди, бо виявився геть незначущим для основного сюжету. Та попри це, все побачене мені сподобалося, хоча й затягнуто трохи, могли б вмістити все в шістнадцять серій. Тим паче, що левова частка часу пішла на довбані повтори, з серії в серію, одні й ті самі кадри, одні й ті самі спогади з дитинства, нам показували їх десятки, бляха, десятки разів, І я щиро не розумію, навіщо. Серії так з п'ятнадцятої я просто перемотувала їх, бо ну який сенс дивитися те саме? Як немає сенсу й дивитися на гру головної героїні у виконанні Хван Чом Юм. До речі, вітаю, ми дійшли до продовження блоку домахів від мене. Так от, мені не дуже сподобалася гра Хван Чом Юм. Я не знаю, чим керувався режисер, коли апрувнув її ось такою істеричною в серіалі, але ну її прям забагато. Вона вічно бігає, кричить, не може зібратися докупи. Щось таке акторка робила і в дорамі вона була гарненька. Але там це мене трошечки менше бісило. Все ж персонажка Оріджин занадто голослива, тим паче це не лягає в історію про те, що вона працює в психіатрії. Окей, вона початківиця, але ж це не привід реагувати на пацієнтів ось так, істерично. Я не думаю, що це окей, коли ти волаєш і трясеш людину, в якої змінюються особистості. Ось так за плечі, ось так постійно. З огляду на ці її дії нам так само могли подати її не як майбутню психіатриню, а як майбутню, не знаю, підводницю. Словом, можна було б додати їй бодай трошечки фаховості, або видати акваланг. Ну, одне з двох. Можливо, я б менше чіплялася, але свою роль зіграв контраст. На фоні інших акторів дорами вона виглядала наче навіжена. Джи сон, на відміну від неї, чудово себе показав. Він перевтілювався з однієї особистості в іншу, і я йому вірила. Хоча і плакунькав він не завжди чудово, я дійсно бачила в ньому різних персонажів. І що це, як не ознака професійності? Те саме скажу про Пак Со Джуна. Так, так, я знову про нього. Він теж гарно змінювався, залежно від того, кого йому треба було зображати. Чи то дурника, чи серйозного письменника, чоловіка та жорсткого брата. А Хван Чон Юм, ну, може, просто не моє. Напишіть, що ви думаєте про її гру. І ще мені не сподобалося червоне тату на шиї Дохьона, яке з'являлося, коли ним заволодівав Сегі. Я розумію, що це для того, щоб дурненькі глядачі, за яких, схоже, нас мають сценаристи або там режисери, такі: «Ва, це Сегі! Хто б міг подумати? Дуже дякую вам, що пояснили». Ну, ні, не дякую. Джи сон відігравав Сегі бомбічно без цього. Бачу, ви його перевдягали, фарбували і навіть зачісували інакше. Нащо тут дракон? Що занадто, то не здраво. Ну, як і довжина цього відео. Тож на завершення скажу, що дорама отримує від мене сім лідощічок з десяти. Пишіть, що ви думаєте про неї, а також не забувайте ставати спонсорами цього каналу. Тим паче там є додаткові відео і добірочки від мене. Чекаю на підписки. Аньон!
Знай, я вже твоя, вбий мене, їж мене, шалені.
Вбий мене, зціли мене.